Гіпоацидний гастрит. Нерідко чомусь лікують препаратами, які по протоколах показано лише при гастриті з підвищеною кислотністю. І приходять тоді пацієнти виснажені, їхнє травлення стає ще гірше, а нерідко з втратою маси тіла значною, слабістю вираженою, авітамінозами, а не лише болями в животі чи якимись іншими симптомами гастриту. Тому сьогодні ми будемо говорити про гіпоацидний гастрит, атрофічний гастрит, гастрит з пониженою кислотністю. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І не забудьте поставити лайк цьому відео, адже, як завжди, дуже стараюсь для вас. Якщо при гастриті з підвищеною чи гастриті з нормальною кислотністю, в основному людина відчуває голодний біль або печію, то тут при гастриті з пониженою кислотністю така чітка клініка змазана. І часто бувають болі не сильні, частіше ниючі, але в основному це йде біль в епігастральній ділянці, отут е, між ребрами, після приймання їжі. Відчуття переповненості, важкості, відчуття, що та їжа стоїть, ніде не рухається. Все залежить також від об'єму їжі. Якщо з'їв більше, ті відчуття набагато сильніші. Якщо з'їв трошечки, відчуття переповненості, важкості менші. Якщо при гастриті з підвищеною нормальною кислотністю в нас будуть більше печія, відрижки, може бути також болі сильно виражені, так тут в першу чергу йде відрижка не кислим, а неперетравленою їжею. Нудота, може тошнити після їжі, відчуття гіркоти в роті. Зауважте, що тут не буде кисло, а буде саме гіркий, тухлий такий запах більше з рота. А також може бути відчуття роздування живота. Причому така людина приходить, ніби нічого не їла, а животик як барабан. І якщо при гастриті більше а, з підвищеною кислотністю частіше в нас є схильність до закрепу, а тут може бути як понос, так і закреп. Адже при гастриті з пониженою кислотністю нерідко ще в нас є і недостатнє кишкове травлення, і недостатнє виділення ферментів підшлункової залози. І, відповідно, їжа починає неправильно перетравлюватися далі. Але тут також більше виражений синдром інтоксикації. Ота така надмірна слабість, людина буває лице не відомо якого кольору, таке блідо-сіре навіть. Якщо йде застій жовчі, буде чуть-чуть жовтуватим відтінком. А, Оскільки в шлунку в нас засвоюється і залізо, і вітаміни групи Б, наприклад, Б дванадцять вже починає тут засвоюватися. Дуже часто буває астенія, недостатність якихось мікроелементів, наприклад, у нас жінка з хронічною анемією, також з гастритом з пониженою кислотністю. І, до речі, вживанням препаратів в таблетках цю анемію вилікувати їй не вдавалося. І крім того, вживання препаратів заліза через рот значно посилювало такі тошноту, болі, відчуття стояння. Оце є гастрит з пониженою кислотністю. Якщо ми пальпуємо живіт, до речі, в тих людей, от в кого, наприклад, печія, гастрит з підвищеною, частіше знаходиться болючість в дні шлунка, а тут ми знаходимо більше болючі точки дванадцятипалої, головки підшлункової, жовчного міхура, може бути спазмований кишечник. Саме дно шлунка нерідко є нижче норми. Тобто гіпоацидний гастрит нерідко поєднується з гастроптозом і загальним вісцероптозом. Звісно, по симптомах ви можете все поставити лише приблизно собі діагноз і не обов'язково необхідний огляд лікаря. І в подальшому інструментальні методи обстеження, як, наприклад, езофагогастрофіброскопія. Тут можуть виявити і навіть написати субатрофічний, атрофічний гастрит, часто можуть бути геморагії, такі, щоб були виразки при гіпоацидному гастриті або ерозії, це йде вже значно рідше, але крововиливи, а також гіперплазія може бути. Може бути, що епітелій шлунка також, якщо роблять ендоскопію, а це роблять, коли вам фіброскоп вводять в шлунок, можуть такий аналіз зробити, щипнути кусочок шлунка. Може бути переродження епітелію шлунка в такий епітелій, який в нас є в пілорусі або навіть в кишечнику. Тобто вже йде зміна конкретна а, самої слизової шлунка. І та слизова кишечника ж не готова до а, кислого вмісту шлунка. І нерідко в таких місцях внаслідок закиду жовчі чи внаслідок подразнення соляною кислотою можуть робитися поверхневі ерозії. І, до речі, гелікобактер пілорі в тих людей, в кого є а, Гастрит з пониженою кислотністю зустрічається набагато рідше, але в тих людей дуже-дуже часто є гастроптоз, тобто опущення шлунка частіше за все поєднується саме з пониженою кислотністю, з зниженою також перистальтикою може бути шлунка, кишечника. А сам гелікобактер частіше виявляють при гастриті з підвищеною кислотністю або нормальною кислотністю. Кислотність, до речі, можна виміряти новими фіброскопами під час обстеження, але, на жаль, не вся апаратура має такі можливості, або є старий метод, коли вводять зонд через шлунок, забирають пе аш шлункової кислотності на голодний шлунок, а потім після стимуляції гастрином, або це може бути якась інша речовина, яка сприяє виділенню шлункового соку. І зазвичай виявляють і там, і там понижене. А, але цей метод зараз також в лікарнях не проводиться, і, якщо чесно, посилати куди пацієнта, щоб визначити кислотність шлункового соку, зараз є досить обмежене, що вважаю не зовсім правильно, адже це нерідко приводить до неправильного лікування, про яке зараз ми з вами поговоримо. І от в лікуванні якраз і є найбільша проблема. Адже лікарі нерідко не розбираються, а гастрит, понижена, повишена кислотність, нема різниці, всім дають препарати омепразолу в різних його варіантах. А цей препарат дуже гарно в нас знімає болі в шлунку при підвищеній кислотності. Він а, знижує утворення шлункового соку. А нащо його знижувати, якщо при гіпоацидному гастриті і так його є замало, нема чим перетравлювати. І подразнення настає не від того, що кислота шлунка роз'їдає, а більше через те, що йде закид з дванадцятипалої кишки, жовчі і речовин, які не мають бути взагалі в шлунку. І отут таки нам дуже важливо, крім обволікаючих, це, наприклад, там препарати Денол, дати препарати, які стимулюють утворення соку. Наприклад, це пантаглюцид, а з природнього це може бути сік подорожника, також дуже просте це йде безалкогольне пиво. Також, якщо ви їсте продукти, такі бродіння природнього квашня, як квашений огірок, квашений помідор, ви також стимулюєте утворення свого шлункового соку. Якщо, наприклад, це дитина, нам, звичайно, легше, ніж дати таблетку, додавати такі продукти в харчування. І нічого страшного, якщо кожен прийом їжі буде щось таке додатково вживати. Якщо в нас є, звичайно, Спазми, бо тут можуть бути досить часто спазми дванадцятипалої сосочки, в жовчному міхурі і давати болі в животі. Але це частіше праве підребер'я, ліве. Тут можна давати нож, спазмолітики, дротаверин можна дати. А також нам треба препарати для захисної дії слизової. Це смекта. І, звичайно, те, що я згадувала, з пониженою кислотністю в основному супроводжується опущення шлунка з вялою перистальтикою. Якщо ми використовуємо таблетки, добре використовувати ті, які пришвидшують скорочення гладкої мускулатури шлунка та кишечника. Це, наприклад, мотиліум або домперидон. Ці препарати вживаються курсом, а в подальшому якраз таким людям дуже важливо фітотерапія, адже фітотерапія при тривалому курсі вживання може ну, не лише зняти запалення в шлунку, але також відновити нормальне утворення соків шлунком, кишечником. Дуже гарні препарати, які в нас вже перевірено працюють, і при гастриті з пониженою кислотності діють в комбінації. Це є гастрона, холеана, золотосан. В такій комбінації в основному має бути курс вживання від півроку, може бути навіть до дванадцяти місяців, залежно від важкості захворювання. Пам'ятаємо також про зміни дієти. Ми маємо забрати всі речовини, які знижують кислотність. Це в нас м'ята, меліса, зелений чай, а також содові води. Недобре вживати людям з пониженою кислотністю, пониженою перистальтикою, також вівсяні пластівці, ячні пластівці, але от такі обволікаючі, як, наприклад, насіння льону відварене, добре, воно не впливає на кислотність, але з другого боку, якщо його варити на мінімальній камфорці, мінімальний газ, має гарну обволікаючу дію і е, має ранозагоювальну дію. Головне, не варіть на великому вогні, адже ви зруйнуєте всі речовини, які гоять ранки. Звісно, надзвичайно важливо поставити опущений шлунок на місце. Якщо шлунок є перерозтягнутий, він не може адекватно скорочуватися, перемелювати їжу, з якою він має м'яти як добра е, груша, але не завжди він має силу так працювати. Тому вісцеральний масаж надзвичайно важливий, але не тільки, щоб підняти опущений шлунок, а також, щоб зняти спазми в дванадцятипалій, жовчному міхурі, головці підшлункової, покращити відток тих всіх соків.
І також в протоколах МОЗ пишуть обов'язково ел еф ка. Зауважте, при гастриті з підвищеною кислотністю це не є настільки важливо, як при гастриті з пониженою кислотністю. Вправи для опущених органів є у нас на каналі, ви можете їх виконувати, і вони також вам будуть дуже помічними. Якщо у вас більше переважає здуття, про яке я згадувала, а це дуже часто є, в нас на каналі є вправи для людей з метеоризмом. Це також я рекомендую виконувати. І ви вже виберіть, яка вас більше проблема турбує, чи метеоризм, чи все-таки опущення органів. Звісно, щоб оприділити, на якому рівні стоїть шлунок, дуже важливо, щоб подивився лікар. А, хоча ми всі вчимо пальпацію внутрішніх органів, в тому числі шукати шлунок на третьому курсі, але чомусь не всі мої колеги сімейні лікарі пам'ятають цю практику. І пальпація живота сімейним лікарем зараз практично не проводиться, що дуже шкода. Щодо лікувальних вод, адже бальнеологія в Україні дуже популярна і в нас дуже багато гарних курортів. Не їдьте на ті курорти, де основна вода є содова. Вам вони протипоказані, такі води, адже будуть ще більше понижувати кислотність. Тобто не їдьте, де багато гідрокарбонатів, карбонатів містять води. З вод дуже добре при пониженій кислотності миргородська, синя, така, яка в банках продається, вона якраз йде при гастриті з пониженою кислотністю. Пам'ятаємо, що курс лікування водами двадцять один день, і пам'ятаємо, що все ліки, все отрута. Не передозовуйте. Пийте частинами протягом дня три рази на день до їжі. А також з таких вод, які в нас є в Прикарпатті, це може бути вода Марія, можна її приймати, і нафтуся також буде дуже добра, адже в основному в цих людей є і нерідко виражений застій жовчі і знижена функція підшлункової залози. Нафтусю в такому випадку краще пити в підігрітому вигляді. Надіюся, вам сподобалося наше відео. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео зі своїми друзями, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. І чекайте наступних випусків на нашому каналі.